Дорогі друзі, вітаю вас, мир Божий вам. Я знаходжусь зараз в підлітковій школі «Самуїл». Радості нема меж. Приїхало сорок дітей на навчання. Молились вони одного вечора, і Бог вилив Духа Святого, наповнив Духом Святим. Із двадцяти п'яти нехрещених Духом Святим, які приїхали на навчання, вже дев'ятнадцять діточок Бог хрестив Духом Святим. Хвала Ісусу! Хвала Ісусу! Написано, настав юнака на початку дороги його, і він не зійде з цієї дороги, аж як і постаріє. Початок дороги юнака – це підлітковий вік. І дуже добре, коли вони в підлітковому віці занурюються в дослідження Слова Божого і наповнюються Духом Святим, отримують Духа Святого. На інших мовах моляться, як пташенятка, щебечуть, як соловейки. Радість, радість нема меж. Хвала Ісусу, хвала Ісусу. Дякую, батьки, що ви відпустили своїх дітей, пастори відпустили, і вони можуть мати цю благодать. Слава Богу Святому, хвала Ісусу. А хочу також звернутися ще до вас, шановні служителі, пастори, диякони, євангелисти, вчителі. Дорогі друзі, треба максимально охопити увагою підлітків в наших церквах. Зараз, поки йде літо, кожен в своїй церкві може зробити для них школу. Кожен, кожна церква більш-менш більша. Менші церкви, об'єднайтесь між собою, щоб діткам дати максимальну увагу. Як хтось сказав, Фейсбук для старших людей, Інстаграм для молоді, а Тікток для підлітків. Диявол там їх хоче взяти в свої пута, осквернити, зробити залежними, обікрасти, опустошити вже в підлітковому віці. Тому ми, тому ми маємо кинути всі сили на те, щоб підліткам дати максимум уваги, щоб вони перебували в слові, наповнювались Духом Святим. Якщо ви не знаєте, як це зробити, подзвоніть до, до нас. Ми вам розкажемо, як ми це робимо. Може, наш досвід вам підійде. Я молю і прошу вас, шановні служителі, опікуйтесь підлітками, опікуйтесь підлітками. Це дуже важливо. Це, це наше майбутнє вже завтра. Вони підростуть трошечки, і вже в них буде сформована шкала пріоритетів, цінностей життя. І вони будуть потім прекрасно служити для Божої слави. Тому закликаю переглянути своє ставлення до підлітків. Чи вони увагою е, наділені, чи вони собі якось так прийшли, ушли, особо ніхто не займається їми. Поможи Господь кожному служителю, кожному пастору, кожній церкві служити підліткам на вищому рівні, щоб вони прийшли в доросле життя вже укорінені і утверджені в живій вірі, укорінені і утверджені в любові і мають великий запал для служіння. Хвала Ісусу!